Він подарував Україні величне мистецтво, виплекав не одне покоління знаних художників. Його називали вчителем. В Івано-Франківську вшанували пам'ять відомого живописця Миколи Стороженка. Він народився в Сумах, навчався в Одесі, а жив та творив у Києві. Відійшов у вічність на вісімдесят сьомому році життя. Його приятелі, митці, студентство та небайдужі івано-франківці зібралися, аби згадати неповторну постать народного художника.
Позавчора Україна втратила е, великого українця. Позавчора не стало одного з найцікавіших художників сучасності, не стало засновника цілої мистецької школи, не стало великого патріота Миколи Андрійовича Стороженка.
Він сказав одну фразу, яка мені, ну, вкарбувалася якось так. Він сказав: немає мистецтва без офіри. Я думаю, що в цій фразі це код, власне, життя і код творчості самого Миколи Стороженка.
Лебединою піснею Миколи Стороженка стало масштабне полотно «Передчуття Голгофи». Художник зобразив останні дні земного життя Ісуса Христа. Це унікальне панно випромінює світло зсередини. Місяць тому івано-франківці побачили сакральне сяйво картини на виставці. Тоді український художник «Передчуття Голгофи» презентував особисто.
Ця робота виношувалась довго. По суті, це наслідок того, що я пережив. Бо це картина про пітьму, про темряву, про зло, якого не повинно бути на нашій прекрасній планеті, на нашій славній, прекрасній Україні.
Івано-Франківськ – перше і єдине місто, в якому композиція «Передчуття Голгофи» була представлена на широкий загал. Микола Стороженко щиро дивувався гучному розголосу його виставки і був вражений теплим прийомом.
Спитав мене, як так сталося, що в Івано-Франківську він зустрів так багато гарних людей з красивими очима. Я сказав, що немає ніякого секрету, просто вас тут дуже чекали.
Дочекалися, аби невдовзі попрощатися назавжди. В Івано-Франківську відправили поминальну панахиду за великим художником Миколою Стороженком. Усі разом помолилися за світлу душу видатного митця. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.